Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про нічний повітряний удар росіян у ніч на 20 червня, коли росіяни завдали удару дронами камікадзе головним чином. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вночі повітряна тривога в Одесі тривала з майже без чверті першу годину ночі до третьої, а у більшості інших регіонів України повітряну тривогу почали скасовувати вже після шостої ранку. Таким чином, більша частина нашої держави майже всю ніч сиділа у укриттях, і росіяни, скоріш за все, просто не хотіли дати нам спати. Вони сподіваються, що ми зустрінемо їх квітами, та ми дійсно зустрічаємо їх квітами – піонами, тюльпанами, гвоздіками, акаціями та гіацинтами. Ви всі зрозуміли. І під час цієї повітряної тривоги командування повітряних сил України попереджало про ракетну небезпеку, але головним чином удар завдавався саме ударними дронами камікадзе, отими шахедами, балалайками або мопедами. Всього росіяни випустили 35 таких дронів по уточненим даним, і 32 з них збила протиповітряна оборона. В тому числі біля двох десятків таких дронів збили сьогодні вночі над Києвом та його околицями, як мінімум 3 збили над Миколаївською областю. До Одеси не долетів жодний дрон, і навіть якщо якийсь дрон чи кілька дронів були спрямовані на Одесу, то вони сюди не долетіли, бо їх просто збили. Однак, на жаль, один з трьох незбитих дронів, або навіть два чи всі три, <clears throat> вони дали влучення у об'єкт критичної інфраструктури у місті Львів. Там була пожежа, поранених та загиблих не було, ситуація під контролем. Окрім того, минулої ночі росіяни застосували проти міста Запоріжжя 7 переобладнаних зенітних ракет С-300. Вони дали певні ураження та пошкодження у місті. Напередодні вдень під час повітряної тривоги росіяни здійснили зліт 30 декількох стратегічних бомбардувальників Ту-22М3, з яких вони імітували пуски ракет Х-22 для того, щоб прикрити роботу своєї тактичної авіації, яка в цей час скидала керовані авіабомби на Запорізьку та Херсонську область, але це їм не вдалося. Таким чином, ми бачимо, що росіяни знову застосовують ударні дрони камікадзе, вони збільшили їх кількість у цьому нальоті, і таким чином справдився прогноз оперативного командування «Південь», яке якраз вчора напередодні попереджало, що росіяни можуть отримати нову партію цих іранських шахедів та збільшити їх кількість у повітряних ударах. Саме так і вийшло. Але майже скрізь, окрім Львова, протиповітряна оборона спрацювала на відмінно і збила майже всі повітряні цілі. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!